Про Білу церкву, до якої з Києва можна дістатися за півтори години, напевне, чули всі, а от про місто Юр'єв навряд чи.
У нас всі з дитячого садочка знають дату десять тридцять два, тисяча тридцять другий рік, рік заснування. І всі знають, що це була не Біла Церква, що це був Юр'їв. Дуже багато хлопчиків у нас. Ну, люди шанують цього святого, дітей називають на чо-, на його честь.
А заснував Юр'єв Ярослав Мудрий. Зараз у місті на Замковій горі стоїть пам'ятник князеві з табличкою, аби гості одразу розуміли, де знаходяться. Запитаєте, чому Юр'єв? Бо Ярослав у хрещенні став Юрієм. А ще це знак великої шани до святого Георгія Переможця. За кілька метрів від бронзового велетня – собор Георгія Переможця, стилізований під староруську архітектуру. За переказами, понад дев'ять століть тому тут був схожий собор – перша церква в Юр'єві на честь святого Георгія.
Я думаю, що відродження храму, ну, так ми думаємо, в вигляді, який він був, принаймні, як мінімум, схожий. Це дуже важливо зараз, коли ми намагаємося не просто згадати справжню історію, дослідити її, а повернутися до свого коріння.
Митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин показує храм зсередини. Поки тут голі стіни і будівельне риштування. За словами владики, внизу будуть недільна школа і музей. Наразі ж собор добудовується, а місцеві священники розповідають про інші храми та святині, пов'язані з ім'ям святого Юрія. Це невеличка капличка, зведена на честь воїнів-афганців, а це Спасо-Преображенський кафедральний собор. Вже п'ять років тут зберігається часточка мощей Георгія Переможця. Люди моляться біля святині, просять помочі та захисту у святого.
З цією частичкою мощей ми проходимо в день пам'яті святого великомученика Побідоносця Георгія хресним ходом з кафедрального собору на Замкову гору, дитинець нашого місця.
Хресна хода справді подія неймовірна, тільки уявіть. У ній бере участь майже все місто, а це тисячі вірян. Звичайно, у всіх православних храмах Білої церкви, а їх у місті десять, є ікони великомученика Георгія Переможця. Ця, наприклад, належить церкві Марії Магдалини. Храм майже з двохсотлітньою історією заслуговує на окрему розповідь. Він вистояв у радянські часи, тут ніколи не припинялись богослужіння. Нині ж славиться ще й монастирським хором.
Ми звикли до того, що Юрія Георгія Переможця вважають заступником військових. Так, і військових також. У місті є військові частини і шпиталь.
Я був паломником в Єрусалимі, і ми були якраз у гроба, де похований Григорій Побідоносець. Це чувство було, не можна передати, там просто побути треба було. І я був дуже вражений тим, що екскурсовод скільки розказала про Білу церкву і про нього.
Дуже символічно, що митрополит Білоцерківський теж людина військова. Він офіцер в запасі. А в сорок п'ять сів за штурвал військового літака, літає і зараз і стрибає з парашутом. Це з військовими надзвичайно зближує.
Я почав на Ан двадцять шість військовому транспортному. Ну і за ці роки, слава Богу, вже більше сімнадцяти років, ну, освоїв і Іл сімдесят шість, Іл сімдесят вісім, на Як сорок трошки, декілька разів пілотував. Ну і дякувати Богу те, що завжди мріяв, і Су двадцять сім, і Міг двадцять дев'ять.
Тутешні храми, здається, всі не випадкові, пов'язані ниточкою історії. А мешканці горді за своє місто, яке завжди під покровом святого Георгія Переможця.